Доброго дня, шановні школярі, всі ті, хто успішно прослухав курс «Основи інформаційної безпеки» та зареєструвався для участі у розіграшу планшету від мене особисто та Zillya Антивірус. Сподіваюсь, даний курс допоможе всім вам у дорослому житті не стати жертвою шахраїв та захистити свій інформаційний простір. Сьогодні 14 травня. Розпочнемо наш розіграш. Переможця буде визначено за допомогою сервісу random.org. Всього у розіграші приймає участь 81 учасник. Обираємо весь список. Вставляємо список в поле учасників розіграшу. Барабанний дріб. Переможцем конкурсу стає Єрмоленко Сергій. Вітаємо вас! Ви виграли планшет Євромедіа PlayPad.